Міс Земля взялася рятувати тварин. Анастасія Кривохижа, якій тиждень тому друга корона на конкурсі Міс Україна, звернулась по допомогу до ТСН і каже, що в притулку в селі Фасова на Київщині тваринам немає чого їсти. Як можна допомогти покинутим улюбленцям, Наталка Гончарова розповість.
Великі, малі, породисті, безпородні – всі покинуті, всі хочуть, щоб їх почухали.
Или посмотрите, это ж так классно. Иди сюда.
Міс Земля Анастасія Кривохижа провідує тутешніх мешканців. Про те, що вони нині у скруті, прочитала у соцмережі.
Малость, которую мы можем им дать, это хотя бы еду.
До 300 собак и до 200 котов. Не могу четко сказать.
Господині притулку Галині наприкінці тижня стало відомо, купити їжу її вихованцям немає за що. 4 роки від створення існували на її кошти та пожертви, але грошей перераховують менше, а тварин стає більше.
Телефонный звонок: заберіть, будь ласка, тому що пристрелю, вивезу в ліс. Как можно было выбросить такое чудо, скажите?
Настя, яка багато працює за кордоном, зітхає. Там, як правило, тварин беруть з притулку, породистих купують мало. В Україні ж навпаки. Кіт Бобі – щасливчик. Він один з 200, то сьогодні їде у родину з Дніпра.
Забирают кого-то одного, и что творится с другими, которые понимают реально, что его забирают в семью, а они остаются.
Найменше шансів знайти нових господарів у вовчиці. Таких сміливців мало. Соні сюди підкинули тримісячною, тож у природі вона не виживе. Галина благає допомогти хоча б зробити для неї більший вольєр.
Да, она толстая, да, она накормленная, но стены для волка.
Тут будуть раді будь-якій допомозі. Якщо ви переймаєтеся, що ваші гроші підуть не на потреби тварин, ви завжди можете купити продукти, приїхати і привезти їх сюди.
У нас сегодня сухой корм с говядиной, с индейкой, с курочкой. И, конечно же, свежее мясо, потому что собаки должны... Ой, божечки. Собаки должны жевать.
Поки ми розпаковували їстівні подарунки, до притулку приїхали ще небайдужі. Люсі намагається зачарувати відвідувачів, презентує себе як може.
Заберу обов'язково. Або цю, або якусь тут візьму.
Настя також не проти забрати когось додому. Вдома у батьків вже є кішка і собака. Але коли вона їхала сюди, доньку одразу попередили.
Дотя, ты, конечно, едь, но, пожалуйста, вернись в таком же составе, как ты уехала. <laughs> Почему? Потому что я часто приношу домой котов, собак.
Настя бере на руки кішку з одним оком. Вірить у те, що її заберуть якнайшвидше, бо її обіймала сама міс Земля.
Вот теперь то 100%, вы же понимаете, у вас нет выбора.
Наталя Гончарова, Вадим Литвин, ТСН 1+1.